Добрий день! Сьогодні я розповім вам про слово, яке має в своєму складі слово Vogel, тобто птах. Слово Vogel чоловічого роду. Повторюйте за мною. Vogel – птах. Слово Vogel входить в склад таких слів, як Wasservogel – водоплавний птах, Meeresvogel – морський птах, Sturmvogel – буревісник, Wandervogel – перелітний птах, Waldvogel – лісовий птах, Singvogel – співочий птах. Слово Wasservogel – водоплавний птах складається з двох слів, одне з яких, власне, птах Vogel, а інше Wasser – вода. Слово Wasser середнього роду. Meeresvogel – морський птах, на першому місці має Meer – море. Meer – море, на другому Vogel – птах, Meer середнього роду. Слово Sturmvogel – буревісник складається також з двох слів, де Sturm – це буря чоловічого роду. Wandervogel – перелітний птах, на першому місці має дієслово wandern – подорожувати пішки. Слово Waldvogel складається зі слів Wald – ліс та Vogel – птах. Обидва слова чоловічого роду. Singvogel на першому місці має дієслово singen – співати. Vogel – птах, співочий птах. На цьому все. До побачення, до наступної зустрічі, наступних уроках.